Вітаю вас, друзі! На початку весни подекуди біля старої пожовклої трави проростає молода зелена травичка. З'являються перші квіти, підсніжники, проліски. Ці рослини розвивалися взимку під снігом. Тільки пригріє весняне сонечко, вони і розцвітають. У дерев і кущів починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі частини дерева. На вербі починаються розпускатися пухнасті квіти, або, як ще ми їх називаємо, котики. А на деревах берези з'являються бруньки, починають квітнути дерева. Давайте і ми з вами зробимо весняне квітуче дерево. Підготуємо для роботи силует дерева, нарізані квадрати, клей, пензлик і олівець. Ну і, звичайно, нам перед роботою треба розім'яти наші ручки. Завітала вже весна, тепло вкрай вже принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, в сад і ліс, у домівки, в парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла і його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод зиму забувай. Вже ведмідь не хоче спати, а йде весну встрічати. Розім'яли наші ручки. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо робити аплікацію.
Яке гарне весняне квітуче дерево вийшло! Чекаю фото ваших робіт. До побачення!